Крім того, звертаю увагу, що військовослужбовцям, яким встановлюють обмежену придатність, військово-лікарська комісія в довільній формі повинна прописати, які є у військовослужбовця обмеження. Наприклад, військовослужбовець не може підіймати там вантаж більше п'яти або десяти кілограм, або військовослужбовець у зв'язку, наприклад, отриманою куботравмою через вади слуху не може перебувати в зоні там, де гучні звуки, вибухи тощо. Тобто прописують всі ці обмеження. Це пишеться в довільній формі, і я рекомендую військовослужбовцям під час проходження медичного огляду на це вказувати. Крім того, В Л К на сьогодні визначає, крім придатності до певного роду військ або непридатності, ще визначає придатність до окремої спеціальності. Тобто, чи може військовослужбовець в подальшому перебувати на посаді, там, наприклад, стрільця, мінометника тощо. На жаль, ознайомлюючись зі свіжими довідками В Л К, котрі там з початку вересня проходять військовослужбовці, їм надають, на жаль, В Л К, ну, я ще ні разу не зустрів такого заключення щодо придатності до конкретної спеціальності військовослужбовця. Але такі зміни внесено.